Вітаю, мене звати Андрій, я художник, займаюся створенням науково-фантастичних коміксів. На даний момент в мене є три готові роботи: це «Війна богів», графічний роман на 60 сторінок, та коротші новели «Сон» і «Світ 912». «Сон» це свого роду антиутопія про маніпулювання людською свідомістю, а «Світ 912» про космічних дослідників, дослідників інших невідомих планет. Техніка виконання малюнків: кольорові олівці, ось моє робоче місце, все ручна робота. Ось оригінали коміксів, які я показував. І на даний момент у мене триває робота над третьою графічною новелою про аномальну зону під назвою «Саркофаг». Ось готові сторінки. І я хочу об'єднати ці три комікси «Саркофаг», «Світ 912» і «Сон» в збірку і надрукувати її, ну, з твердою палітуркою на якісному папері, тобто, щоб вона мала презентабельний вигляд. Також я хочу додати кілька бонусних ілюстрацій і зробити таке подарункове видання. Ось малюнок для обкладинки цієї збірки. Збірка також буде мати назву «Саркофаг». Щоб втілити цей проект, мені потрібна деяка сума грошей, яку я не можу, на жаль, сам дозволити собі зібрати, тож я звертаюся до вас за підтримкою і допомогою, в тому числі і матеріальною. Дякую.